Як помити перуку чи будь-який інший виріб в домашніх умовах? Догляд за кучерявим волоссям. 5 етапів. Починаємо підготовку до миття з розчісування. Якщо є заплутане, спочатку обов'язково розплутайте його і потім лише під воду. Завжди основа більше брудниться. Шампунь використовуємо на неї. Гарно масажуємо та промиваємо. Я використовую професійну косметику Matrix з лімітованої колекції для своїх виробів, а також і для свого власного волосся. Далі маска Food for Soft, моя улюблена, після неї волосся неймовірно м'яке та шовковисте. Важливо, що маску та кондиціонер ми наносимо на волосся, а не на основу. Залишаємо на 5 хвилин. А далі для кращого результату я рекомендую прочесати волосся і залишаю вже надовше, в залежності від того, в якому стані волосся, деколи до 30 хвилин. Так як я гарно доглядаю за накладкою, то я просто встигла собі зробити смачний чай десь на 5-10 хвилин. Далі ретельно промиваємо від маски та наносимо кондиціонер того ж бренду. В тандемі вони створюють просто вау-ефект. Прочесуємо обов'язково та залишаємо десь на 5-10 хвилин, трішки розбавивши з водою, як показано на відео. Ретельно промиваємо волосся та основу перед сушінням. Забираю зайву вологу рушником і трішки промакую ним. Впродовж відео я завжди роблю так, прожмакую все волосся. Це обов'язково для кучерявої структури, щоб зберегти його таким. Наступний крок – використовуємо спрей, незмивний еліксир, чудо-продукт для укладання волосся термоінструментами. Потім беру олійку від Matrix для захисту при сушінні та насичення волосся потрібними маслами. Знову ж таки роблю все такими рухами. Ще для кучерів я використовую стайлінг. На дотик він трохи липкий, розтираю його в руках і знову формую кучері. Етап сушіння починаємо з основи. Десь на відстані 15 см теплим повітрям сушимо волосся. Взагалі я просто залишаю на ніч для самостійного висихання на підставці. Але для вас я хотіла показати, як правильно сушити волосся в таких виробах. Потім просушуємо саму довжину. Кучері, як ви бачите, зберігають свою форму. Ми їх не розчесуємо додатково нічим, ми їх просто сушимо. Ось так виглядає доглянута накладка. Я вважаю, що це must-have для кожної свідомої дівчини, яка дбає про своє волосся і використовує накладки або перуки, зберігаючи своє волосся здоровим, без зайвих укладок та термообробок.